Секс, послуги, безпека і нарцисичний ресурс – це чотири вагомі аспекти, які цікавлять нарциса, тобто істоту з нарцисичним розладом особистості, у будь-кому із зовнішнього світу. Якщо два з чотирьох аспекти ви можете якісно, системно йому забезпечувати, ви будете йому цікаві. Не захочете, не зможете, тоді він вас і викине. І ще дуже важливий момент. Навіть якщо ви забезпечуєте два з чотирьох вище перелічених аспекти, дуже важливо, аби при цьому, не дай Боже, ви його не критикували, не порівнювали з іншими, не нападали, не казали йому якихось слів, яких він почути ні в якому разі не хоче. А почути він не хоче те, що хоч найменшим чином може привідкрити для нього реальність. Бо, нагадаю, нарцисична істота живе у виключно фантазійному світі. І якщо ви посягнете на ось цей фантазійний внутрішній світ, якщо прихопите собі ідею йому щось сказати, що він не так щось бачить і розуміє, ваші позиції, навіть якщо ви будете йому надавати хороший, до прикладу, секс і безпеку, дуже сильно похитнуться. І він дуже швидко знайде вам заміну.